Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми продовжуємо відкривати різдвяні або новорічні, кому як подобається, Кіндер Максі. Великі сто грамові. Так, є більші, але у нас, у нас сто грамові. Сьогодні ми відкриємо також три штучки. Сьогодні у нас німецькі кіндер-сюрпризи, але іграшки у нас будуть єтті іграшки такі самі. Отже, почнемо нашу розпаковку. Сьогодні нам трапився ельф і два Санта-Клауси, тільки на, на різних кольорах фольга. Ну, я думаю, почнемо з нашого ельфа. І ельф у нас сто п'ятдесят два грами, такий величенький. Розкриваємо. Цікаво, ми зберемо з шести кіндерів. Ого, колекцію чи ні? І, на жаль, це повторка у нас уже був Єті у кілечку. Ось у мене він є вже зібраний. Я думаю, що збирати не, не будемо. Нехай собі лежить. Отже, маємо одну повторку вже. Відкриємо другий з зелененькою фольгою. Важить він сто сорок три грами. Сподіваюся, що повторки знов не буде. Нам треба зібрати, нагадаю, хто не дивився першу частину, залишу посилання в описі. Нам треба зібрати п'ять єті. Ми маємо три, слава Богу. І знов єті кухар. І знов повторка. На жаль, на жаль, ні. На жаль, ми не зберемо колекцію. Ось я маю зібраного єті кухара. І нам знов повторка. І отже, колекцію ми не збираємо, на жаль. І відкриємо останній на сьогодні великий кіндер. Важить він сто сорок п'ять грамів. Мабуть, що також єті кухар. Бо вага дуже схожа. Останній шанс знайти хоч ще одну іграшку. І це... О, ура! Нам пощастило, нам пощастило, і ми маємо зібрати лише єті з фломастером. Так, роздивимось. Роздивимось ми Вкладиш. Єті складається з чотирьох частинок. І він на такій підставочці льодовій світиться в темноті. Хм, дуже цікаво. Зараз зберу і подивимось. Ось такий цікавий єті у нас вийшов. Також, як і його брати з блакитними очима, двома смішними зубиками і видно язичок. Чотири синенькі пальчики, ну прям мій брат. І отакий на льодовій якійсь гірці нам маше привіт радісно. Отже, сьогодні у нас один новенький. До речі, трошки відрізняється по кольору пластику. Цей більш білий, цей трошки віддає якимось жовтеньким, але він має світитися в темноті. Зараз, якщо зможу, то перевіримо. Ну, на жаль, у мене щось трошки не вийшло його перевірити. Сонця немає, хмари затягнули небо. Але я думаю, з цим все в порядку. Отже, ми маємо такий улов. Ми маємо єті кухара з підставочкою, зірочкою. Можна з ним вирізати печиво, ну і гратися також, звичайно ж. Ми маємо єті на санчатах, на льодових санчатах. Найважчий, до речі, був. Ми маємо єті в кілечку, який катається. Ай, покочується щось дуже далеко. Стій, побудь з нами. І єті, який на льодовій якійсь гірці, нам маше привіт. На жаль, нам не попався один з єті. Це єті з фломастером, ось у мене під лівим пальцем. Але, на жаль, буду, можливо, його десь знайду, обміняю або спробую купити ще. На жаль, уже кінець лютого, їх уже підрозібрали. Ну, сподіваюся, як знайду, і ми зможемо з вами переглянути всю колекцію. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої лайки, залишайте свої коментарі, можливо, ви збирали цю колекцію, а може не збирали і хочете зібрати або обмінятися. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. У нас ще дуже багато всього цікавого попереду. Дякую, до побачення!